Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І по проханням підписників сьогодні у мене на огляді новинки, а саме два акумуляторних гвинтоверта від торгової марки Revolt. Один із них модель T W двадцять на триста п'ятдесят, а також модель T W двадцять на п'ятсот вісімдесят. Та і звичайно, друзі, все як ви любите, я їх буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Модель T W двадцять на триста п'ятдесят працює від універсальної акумуляторної лінійки Revolt M один, працює від двадцяти вольт, ємність акумулятора в комплекті чотири ампер в годину, максимальний крутний момент триста п'ятдесят ньютонометрів, кількість обертів на перший тисяча вісімсот, на другий дві тисячі шістсот, на третій три тисячі чотириста, тип патрону одна друга квадрат. Модель T W двадцять на п'ятсот вісімдесят також працює від двадцяти вольт, максимальний крутний момент тут уже більший п'ятсот вісімдесят ньютонометрів, і на першій швидкості також тисяча вісімсот, на другий дві тисячі шістсот, на третій три тисячі чотириста і тип патрону одна друга квадрат. Модель T W двадцять на триста п'ятдесят поставляється в пластиковому кейсі, в комплекті дві акумуляторні батареї чотири ампер в годину, також зарядний пристрій, ну і звичайне керівництво з експлуатації з гарантійним талоном, але хочу відмітити те, що в кейсі дуже багато місця є, місце під біти, також в чемодан можна багато чого покласти. Ось, наприклад, сюди може влізти рулетка п'ятиметрова, набор біт без проблем, викрутка одна друга, ізолента, рукавиці. Без проблем це все помістилося і в кейс багато чого може поміститися. Кейс іде більш-менш нормальної якості, має пластикові застібки. І перевіримо, чи витримує дев'яносто кілограм. Ну, трошки прогинається, але загалом нічого не тріскає. Тобто нормально тримає дев'яносто кілограм. Да, на один кілограм я похудав вже. Модель T W двадцять на п'ятсот вісімдесят поставляється тушкою в картонній упаковці, але також працює від єдиної акумуляторної серії ем один, і це можуть бути акумулятори і чотири ампер годин, і п'ять ампер годин екстра, і також може працювати від акумуляторної батареї Revolt вісім ампер годин екстра. Також хочу нагадати, в кого є акумуляторні батареї MAKITA, вони сюди без проблем підійдуть. Revolt до MAKITA також підійде, але Revolt на MAKITA працювати не буде, тому що в MAKITA ще, крім того, в інструменті є мозги, і вони мусять бачити іменно свої батареї. Також ще хочу показати зарядне від моделі двадцять на триста п'ятдесят. Як бачите, воно йде двохамперне, але, на жаль, немає отворів, щоб підвішати на стінку. Ну, це не проблема, прикулібити якось можна. Вага моделі двадцять триста п'ятдесят становить один кілограм вісімдесят грам. Так, вага потужнішої моделі п'ятсот вісімдесят становить один кілограм сімсот шістнадцять грам. Якщо ще до нього додати акумуляторну батарею п'ять ампер годину екстра, два кілограма триста грам. Нормальна вага. Модель триста п'ятдесят з акумуляторною комплектною батареєю один кілограм шістсот сорок шість грам. Пушинка, як для гайковерта. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати даний інструмент, а тим більше ним покористуватись. Відразу покажу, яку ізюмінку має один із гайковертів. Тобто, як ви вже помітили, один із гайковертів в квадраті має отвір на хекс одну четверту. А що це значить? Так, друзі, це значить, що він відразу може бути як імпакт, тобто гайковерт і імпакт, два в одному. Із побутових торгових марок реально такого ніхто не має. Таке мають тільки професіонали, там MAKITA, DeWalt, ось в таких інструментах я бачив. Побутових такого рішення ніхто чомусь не робить. А до речі, і усередині є магніт, тобто вона ще фіксується магнітним тримачом. Раз, і на магнітику. Без проблем піднімаю забіту, все тримається. Круто! Ну, звичайно, бачите, що корпусами редукторів вони також відрізняються. Відповідно, там, де більший крутний момент, відповідно, більший редуктор, де менший, там менший. Логічно. Так, давайте спочатку розповім про гайковерт Імпакт, тобто два в одному, так я його буду називати. Як я вже сказав, він є дуже компактним. Як бачите, порівнюю вам зі стандартним гайковертом. Не важкий, нормально лежить в руці. До кнопки реверса без проблем можна дотягнутися і великим та вказівним пальцем. Є тройна лед підсвітка. Біля акумуляторної батареї є панель управління, тобто перемикаються різні режими, це є різні швидкості. Поясню, як тут все реалізовано. Це є індикатор заряду батареї, а це є режим закручування. Так, покажу, які режими має модель двадцять на триста п'ятдесят. Якщо ви працюєте на закручування, ось знизу панель управління, тобто є два режими вправо, це є максимальний режим. Перемикаєте, це є мінімальний. Помаліше крути відчутно. Ось це індикатор заряду батареї, перемикаєте вліво. Це є максимальний режим, нажимаєте ще раз кнопку, засвічується маленький індикатор, цей режим працює на зрив. Бачите, зірвав, тобто електроніка бачить, що нема навантаження, він виключається. Дуже зручний режим, якщо десь працюєте на висоті, відкручуєте якийсь гвинт, інструмент бачить, що нагрузки нема, гвинт вам не падає, там два-три метри вниз, і ви можете рукою легенько два-три витка зробити і достали. Зручно, зручно. Потім цей режим провіримо у тесті. Модель двадцять на п'ятсот вісімдесят також має таку панель керування, але тут на закручування вже йде три швидкості. Це є перша, це є друга і це є третя. Максимальна. І також вліво є два режими. Це є максимальний режим, зажали кнопку, загорілось три індикатора. Це є режим зриву і є індикатор заряду батареї. Дуже зручно, що в тих гвинтовертах є режим зриву.
Друзі, чуть не забув сказати, що два гвинтоверта мають безщіткові двигуни. Все, що ви бачите в бірюзовому такому кольорі, це все йде прогумований корпус. І відповідно в задній частині також прогумований корпус. І дуже добре, що немає ніяких вентиляційних отворів, бо деколи працюєш, ось тут в задній частині рукою прижимаєш, щоб не перекривати вентиляційні отвори. Але я вам так скажу, як майстер, навіть якщо з однієї сторони ви перекрили вентиляційний отвір, нічого з інструментом не станеться. Щоб він згорів, ну я не знаю, ну напевно скотчем треба замотати ті отвори, щоб взагалі не поступало, і то треба робити високі навантаження. І також покажу, що модель двадцять на п'ятсот вісімдесят має лед підсвітку. Давайте разом з вами перевіримо, чи є тут ефект пам'яті. Наприклад, я увімкнув цей шуруповерт на зрив, відключив батарею, полежав там пару секунд, включив. Так, дуже добре, ефект пам'яті є, тобто хто працює в одному якомусь положенні, цей момент зацінить. І перевіримо наступні моделі. Також наставив на зрив, від'єднав, приєдную. Та також є ефект пам'яті. І за цей момент реально жирний лайк. Ну все, блін, хорош трендіти, погнали їх тестувати. Так, давайте для початку перевіримо, чи можна гайковертом, імпактом працювати з маленьким оснащенням, чи дозволяють обороти. Можливо, комусь прийдеться якісь меблі збирати. І ці всі моменти я перевіряю. Звичайно, як бачите, оберти дозволяють, кнопка чутлива, можна збирати меблі. Але з розумом, друзі, якщо пережати, звісно, що можна зірвати е, різьбу у дереві чи загнати його подальше.
On and on until I bled. Superstition
Без проблем, без проблем зручно працювати. Тобто, якщо з головою, то можна збирати меблі. Зараз покажу, що я кнопку не відпускаю і, і імпакт зупиняється. Бачите, да? Зупиняється. Тобто ви забрали, два витка зробили і саморіз у вас в руках. Дуже зручно, хто працює з кріпленням у вертикальних положеннях. Бачите, саморіз нікуди не падає, далі не відкручується. Ви собі рукою раз і дістали. І на таких мінімальних саморізах дуже чутливо працює електроніка. Так, давайте спробуємо, як тепер гайковерт Імпакт справляється зі своїми завданнями, а потім порівняємо з потужнішим, з п'ятсот вісімдесятим. Так, для початку на першій швидкості турбогвинт сто п'ятдесят.
station where you left, everything was falling off. Who am I with?
Тепер давайте спробуємо двохсотий. Також на першій швидкості працює. Якщо на першій не піде, то я увімкну другу.
I'm better off.
I would kick your ass if I could.
Закручує на першій, але трошки довше. Давайте.
On the bottom of the well, I don't belong, can't you tell?
Ну, як бачите, на другій набагато різвіше йде. Як не крути двохсотий турбошуруп.
Far now I dwell in the sand like a fish.
Так, тепер порівняємо два їх, який швидше буде закручувати. сто шістдесятий глухарь, працювати буде на другій швидкості.
I was getting lost in the quicksand, pink clouds eating their way.
Так, давайте зараз перевіримо їх на максималках. Це є двісті п'ятдесятий глухарь.
Superstitious, kind of vicious. Oh, knock, knock on wood. I was getting lost. Mm. And before I understood, I was deep, deep down on the bottom of the well. Seagrass was all I found. An alternative hell. No more cookies in this jar. Did I take it too far? Now I dwell in the sand like a fish on land. But I'm deep, deep down on the bottom of the well. I don't belong, can't you tell? This place must be hell. No more cookies in this jar. Did I take it too far? Now I dwell in the sand like a fish on land.
Ну що ж, а тепер перейдемо до найбільших глухарів. Це є глухар триста десять міліметрів. І давайте також попробуємо, як працює імпакт гайковерт з перовими сверлами. Набагато швидше, ніж простим шурупокрутом, і немає оцього бокового ривка, тобто рукою спокійно тримаєш гвинтоверт і не боїшся, що тобі десь закуси, і буде ось такий боковий ривок. В цьому і плюс імпактів, але треба працювати в навушниках. Як завжди, приїхав на сервіс, хочу поганяти два гайковерта. Зриває. На easy, правда?
Так, той відкрутив. Тепер слабший пробуємо. Ні, а не хоче. А ну нижню ще гайку попробуй цю. О, нижня пішла, через одну відкручує. Тобто, якщо для сервісу, то той реально ліпший. Ну, а тут знімає, зі шкоди знімає. Як на якому автомобілі. Так, пробуємо. Позашляховик бере легенько. Так, перезули п'ять машин і, і одного ділення тільки нема. Ну що ж, а тепер поїхали розбирати. Так, розібрав два гайковерта, відповідно, що ми бачимо, дійсно вдвох стоять безщіткові двигуни, двигуни на підшипниках. Гвинтоверт імпакт має менший редуктор, гвинтоверт з більшим крутним моментом, як бачите, має більший редуктор. Потужнішого кнопка йде з запасом на тридцять шість вольт. Як бачите, контакти на кнопки додатково залиті компаундом. Покажу, що кнопка йде від торгової марки Jianteng. Силові кабеля до плати припаяні, а ось кабеля кнопки управління можна від'єднувати на роз'ємах. І конденсатор тут стоїть на чотириста сімдесят мікрофарад. Слабшого, слабшого імпакта гайковерта кнопка йде ще потужніша з запасом на сорок два вольт.
І тут стоїть уже менший конденсатор на двісті двадцять мікрофарад. По редукторах тут претензій немає, покажу, як виглядають молотки. Як бачите, відповідно, в слабшій моделі вони менші, в більшій вони більші. І так само відрізняються редуктори. Тут потужніші шестерні стоять, відповідно, потужніша пружина стоїть з молотками. І тут все як в імпактах. Змазки достатньо в двох гайковертах. Біля двигуна в двох гайковертах в редукторі стоять підшипники. Ось потужніший, ось слабший. Так, розібрав акумуляторну батарею. Ну, виробника тут не видно, але видно, що йдуть елементи вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Кожен із елементів два ампер годину, елементів тут десять, вони, як бачите, спарені. Спарені точковою зваркою кожен елемент в чотирьох місцях. Це означає, що тут дійсно є чотири ампер в годину. Покажу в верхній частині, як виглядає плата. Як бачите, стоять контролери, як бачите, частково плата пролакована. Ну, претензій немає. Так, тепер давайте разом подивимося на зарядний пристрій. Бачите, стоїть дросель, стоять конденсатори. Ось цей конденсатор на двадцять два мікрофарада і другий конденсатор на тисячу мікрофарад. Все зроблено бюджетно, але нормально, претензій нема. Ну що ж, будемо підводити підсумки. А підсумок, друзі, тут буде не дуже простий. Я відразу скажу, що мені сподобалось, а що не сподобалось. Почну, напевно, з плюсів. Мають різні режими. Сподобався режим на відкручування, тобто він, тобто плата цих гвинтовертів дуже добре відчуває навантаження, коли відкручуєте, вчасно зупиняється, косяків ніяких немає. Дуже сподобалося, що слабша модель може працювати як із бітами, так і з головками, тобто виходить два в одному, це і імпакт, і гайковерт. От за це реально жирний лайк, тому що такого ні в кого немає. По потужності, звичайно, що більший гайковерт набагато потужніший, а от є один мінус. От на потужнішому гайковерті є лямка-петлічка, а на слабшому немає. І це я рахую мінусом. Тобто, якщо ти працюєш десь на висоті, обов'язково має бути лямка-петлічка, щоб не заморачуватись, не фіксувати сюди якийсь шнурок. Тобто, що в нас виходить? Ось цей гайковерт, він більш для такий універсальний, більш для всякорізних робіт. А цей вже йде суто для таких важких завдань. І з потужнішим я рекомендую працювати акумуляторною батареєю як мінімум п'ять ампер годину, тому що його потенціал відкривається з тою батареєю більше. І мені реально не стидно ті гайковерти рекомендувати для таких важких домашніх завдань, тому що зі своїми завданнями вони справляться на п'ять з плюсом. Якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.